Перевтілення Verwandlung, написане Францом Кафкою і опубліковане в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, є одним із найвідоміших і найтривожніших творів літератури двадцятого століття. У центрі сюжету Грегор Замза, комівояжер, який одного ранку прокидається і виявляє, що перетворився на величезну комаху. Це химерне перетворення не пояснюється автором. Воно виступає лише відправною точкою для роздумів про людську природу, ізоляцію та безглуздя сучасного життя. І. Перевтілення як символ. Фізичне перетворення Грегора в комаху стається зненацька і без логічного пояснення. Кафка навмисно не вказує, на яку саме істоту він перетворюється, називаючи її лише жахливою комахою. Це свідчить про те, що перетворення радше метафора, ніж елемент фантастики. Комаха символізує дегуманізацію особистості, яку суспільство оцінює виключно за її продуктивністю. До перевтілення Грегор був єдиним годувальником родини, його праця забезпечувала батьків і сестру. Але щойно він втрачає працездатність, родина починає сприймати його як тягар. Його нове тіло є зовнішнім уособленням тієї непотрібності, у яку суспільство штовхає людину, яка більше не приносить користі. Відчуження і самотність. Ключовою темою твору є відчуження. Ще до перевтілення Грегор був ізольований. Його праця була виснажливою і монотонною, він не мав друзів, а родина бачила в ньому лише джерело доходу. Після перетворення його ізоляція стає повною. Його зачиняють у кімнаті, його мова стає незрозумілою, а зовнішність викликає страх. Навіть сестра Грета, яка спочатку за ним доглядає, з часом починає називати його не братом, а воно. Грегор втрачає не лише соціальну, а й людську ідентичність. Кафка гостро показує, як легко суспільство може витіснити індивіда за межі сприйняття, коли той перестає бути нормальним або корисним. три. Крах родинних зв'язків. Сім'я Замзи є прикладом родини, що функціонує лише за принципом матеріальної вигоди. Поки Грегор працює, його цінують. Але після втрати працездатності справжня суть родинних стосунків стає очевидною. Батько, який раніше здавався слабким, стає жорстким і навіть агресивним. У знаменитій сцені він кидає в сина яблука, одне з яких застрягає в тілі Грегора і спричиняє тривалий біль. Мати пасивна, сльози її безсилі. А сестра, спочатку турботлива, стає найгучнішим голосом, що вимагає вигнання брата. Таким чином, Кафка показує, що зв'язки, засновані на обов'язку чи користі, зникають, коли зникає причина матеріальної вигоди. Та й криза ідентичності. Після перевтілення Грегор зберігає свої думки, почуття і спогади, тобто внутрішню сутність, а, але втрачає можливість комунікувати і бути визнаним. Його розум і тіло вступають у конфлікт. Він більше не може виражати себе як людина, хоча відчуває і думає як раніше. Згодом він пристосовується до нової тілесності, ховається під диван, повзає по стінах, починає харчуватися залишками.
але водночас втрачає зв'язок зі своєю людською сутністю. Кафка показує, що бути людиною не лише питання внутрішнього я, але й визнання цього іншими. Абсурдність буття. У творчості Кафки панує атмосфера абсурду. Перевтілення Грегора відбувається без пояснень, і головних героїв більше хвилює те, що він запізниться на роботу, ніж саме перетворення. Це вказує на безглуздість соціальних механізмів. Грегор помирає, і його смерть не сприймається як трагедія. Родина з полегшенням планує нове життя. Цей холодний реалізм підкреслює абсурдність буття. Індивід не має цінності, якщо він не приносить користі або незручний для інших. Критика капіталізму. Кафка влучно критикує капіталістичну систему, у якій людина оцінюється лише як виробнича одиниця. Грегор не думає, чому він перетворився. Його тривожить, що він спізниться на роботу. Його внутрішнє життя зведене до обов'язку служити економічній машині. Коли ж він перестає виконувати цю функцію, його усувають спочатку морально, потім фізично. Це перегукується з ідеями Карла Маркса про відчуження працівника від самого себе в умовах капіталізму. Над. Мова і комунікація. Втрата мови ще один ключовий символ. Після перетворення Грегор більше не може говорити, його голос стає незрозумілим навіть для близьких. Це символізує остаточний розрив із соціумом. Комунікація перестає існувати, а разом із нею зникає й особистість. Кафка показує, як важливо бути почутим і як жорстоко суспільство ігнорує тих, чия мова більше не відповідає нормам. Висновок. Перевтілення – це глибока екзистенційна драма. Головна трагедія Грегора Замзи полягає не в тому, що він став комахою, а в тому, що суспільство відмовляється бачити в ньому людину. Франц Кафка через гіперболу та гротеск досліджує теми відчуження, кризи ідентичності, абсурду життя та дегуманізації праці. Грегор – це символ маленької людини двадцятого століття, яка розчавлена машиною бюрократії та байдужістю ближніх. Його страждання – це крик про потребу у визнанні, про пошук сенсу і про біль існування в суспільстві, що не залишає місця для слабких. Кафка не дає готових відповідей. Він лише тримає перед нами дзеркало. І навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли глобальні реалії змінюються, питання, які він порушив понад сто років тому, залишаються вражаюче актуальними. Що таке людяність? Що ми варті без ролі працівника чи споживача і хто ми, якщо нас більше ніхто не визнає?